Артилеристами самохідних артилерійських установок дев'яносто третьої окремої механізованої бригади були проведені чергові тактико-спеціальні заняття. Після інструктажу по заходам безпеки було проведено перевірку засобів зв'язку,
Повторяю, скорость ветра полтора метра в секунду. Температура воздуха двадцать шесть градусов. Давление тысяча запятая восемь. Альфа ветра шестьдесят градусов.
злагодження дій екіпажів, розгортання батареї в бойовий порядок, згортання, визначення нових позицій, переміщення до них пересіченою місцевістю і подальше розгортання в бойову готовність. В ході підготовки були протестовані і налагоджені засоби зв'язку, оптичні прилади наведення та механізми гармат.
Ты вот руки вот здесь должны быть. Вот так. Вот.
Ну, это резинка, я понял.
Да. Раз. Вот сюда его выводишь. Да. И посылается снаряд.
Злагоджені дії підрозділу вкотре довели високий рівень свого професіоналізму.